Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас екстрений випуск, так би мовити. Про що мова? Та ось буквально кілька годин тому в Білгороді впав Іл сімдесят шість. І там вже багато всякого довкола цього, ніби там українські полонені на борту були, і там ще там що-небудь. Ну, одним словом, давайте подивимось, що і до чого. Ну що, поїхали. Ось у мене фотки якраз є вже з місця падіння переді мною. Легше буде налаштуватись. Гаразд. Е, ну, давайте запитаємо, чи був той літак збитий все-таки, чи, може, сам по собі навернувся, став тяжчим за повітря. А? Добре, давайте з того почнемо. Гаразд, отже, скажіть мені, будь ласка, чи був оцей от літак Іл сімдесят шість, який сьогодні розбився в Білгородській області, саме збитий з чогось? Хай скажуть Рун правду. Геба. Райдо перевернута. Вуньо, по фіналу що? По фіналу Ансус перевернутий. Воно цікаво, воно цікаво йде насправді. М-м, що ми маємо? Гебо, Райдо перевернута, Вуньо, Ансус перевернутий. А, ну, за більше я все-таки схиляюсь до того, що таки був збитий, не сам навернувся. Відразу у нас іде Гебо, мені не подобається. Дивимось на Росію, а тут зразу Гебо, руна партнерства. І щось то дуже швидко вони оживились, якось почали е, їхні пропагандисти кричати про це і так далі. Про А п'ятдесят такого не було. Наштовхує на певні думки. Ну зараз подивимось, хто його збив. Тобто, да, збили. То було підлаштовано, то так. Скажем так. Ну, підлаштовано добре, зараз подивимось, хто його збив. Тобто, ну, збили, да, точно. Ось райдо перевернуто. Ну да, не той курс якийсь, дорога не туди. Да? Ну, Вуньо, позитивна відповідь по питанню здійснення мрій. Ну да, і думаю, у мене, як і у більшості українців, настрій після такої новини піднявся, точно. І ось Ансус перевернутий, власне. Тут не обман іде, це саме йде про приліт. Да, у мене ця руна також приліт означає. Тобто, я же кажу, що таки збили. Да, дійсно. Не сам гепнувся. Ну, гаразд, зараз подивимось, хто збив. <clears throat> Ну, а потім запитаємо за полонених. Бо щось, чесно кажучи, маю сумнів щодо тої інформації. Так, дякую за відповідь. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, оцей от літак Іл сімдесят шість, який сьогодні е- впав в Білгородській області, то це його збила Україна? Хай скажуть руну правду. Пуста руна. Ну-ну.
Тейвас перевернутий. Отал. І Іса. А, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, а цей літак Іл сімдесят шість, який сьогодні впав в Білгородській області, то його збила Росія? Хай скажуть руни правду. Альгіс. Інгус. Ну, я люблю Білгородське П В О. <clears throat> Так, довертаю, тут ми що маємо? Перт перевернутий. І Кано. А, ну то, ну то да. В даному випадку дійсно <clears throat> не ми його збили. На диво навіть. Е, гаразд, що ми маємо? По Україні. Пуста руна, Тейвас перевернутий, Отал, Іса. Ну ось, невизначеність, якась невідомість, да? То чому, до речі, там я бачив вже, ну, інтернет все пам'ятає, да? Українська правда написала, що зі своїх джерел, що це збили наші, а потім різко статтю ту підправили, да? Ну от, невідомість, тобто, ну, Тейвас перевернутий. Ну, це якась відсутність, знаєте, активних дій. Тобто, ну, те ми, ну, ну, навряд. Ось Отал, ну, це позначка на владу, да, зокрема, ну, зокрема і на Україну, на нашу територію, да, тобто, ну, зі своєї території не могли, з території Росії, ну, сумнівно. По фіналу Іса теж блокування. Дуже сумнівно, що це наші. Я схиляюсь до того, ну, загалом тут і показав, що Росія. Ось Альгіс по Росії. Альгіс, Інгус, Перт перевернутий, Кано. Ну ось Альгіс, ну захист, ну да, я ж кажу, я люблю Білгородське П В О. Ось, будь ласка, позитивна відповідь по питанню. Перт перевернутий. В даному випадку таємниця, ясно, що будуть відбріхуватись, ну раз уже, власне, почали гнати на нас, ясне діло, що вони того не визнають. По фіналу Кано, а оце от цікаво, тому що це розкриття інформації, ну, руни показують на те, що випливе, стане відомо, хто ж все-таки збив, так, насправді. Це по-перше, а по-друге, що, ну, Кано це реалізація плану, якщо так. А в першому розкладі падало Гебо, тобто, ну, чи випадково впав цей літак, знаєте, у мене е, напрашуються великі сумніви. Коли дивишся на Росію, то да, і падає руна Гебо, тут ось Кано падає. Ну, а що, їм що, їм своїх жалко, коли їм було своїх жалко? Так, добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте за українських полонених на борту запитаємо, що це таке. До речі, інформація з боку росіян з'явилась. На, з боку наших я підтвердження не бачу поки що. Добре, дякую за відповіді. Е, гаразд, ну, покажіть мені, будь ласка, чи були українські військовополонені на цьому Іл сімдесят шість, який сьогодні розбився на, в Білгородській області? Скажуть ровно правду.
Турісас перевернутий. Феху перевернута. Альгіс перевернутий. Да далі можна не докладати, не було там ніяких українських полонених. Все це ІПСО. Дивно, як ця руна зразу не випала, ну а раз, інакше показали. Ось, Турісас перевернутий, Феху перевернута, Альгіс перевернутий. І всі, і вся, весь розклад негативний. Всі руни кажуть, ні, не було там наших полонених. Е, мало того, ну це руни показують, це обмежені можливості. Не було, не, ну не було такого, щоб на, е, росіяни наших полонених прям літаком возили. Тобто ось, феху перевернута, кількість обмежена якась. До речі, кількість загиблих, схоже, там ще й зменшать росіяни, як завжди. Да? Ну, в даному випадку це от кількість жертв мені саме йде. Ну і Альгіс перевернутий. Ну, ну ні. Ну ні. Тобто, да, наші полонені, ясне діло, як там орки до них відносяться, так? От. Але і вони там беззахисні і незахищені, але на борту їх не було. Тому таке, російське ІПСО чергове. Та-дам! Розвінчали. Ну, а раз, ну чекаємо розвиток подій загалом. Подивимося, я ж кажу, дивно, прям так Росія заворушилась, прям так, і прям оперативненько методичку їм спустили. Це наводить на певні думки. Ну і загалом, як ви бачили, руни показав, що це робота Росії. Ну. Тому таке. <clears throat> Я люблю Білгородське П В О, що тут скажеш? Ну, а раз, не злорадствуємо воно, хоч і вороги згинули, ну все рівно. Злорадство ні до чого хорошого не доводить. Трішки пораділи, настрій собі трішки підняли і на тому все. Хай вищі сили їм воздадуть по повній. І це, і це, власне, тільки початок для Росії. Ну добре, дякую, що дивились, таке експрес-відео буде. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.